За словами організаторів благодійного марафону «Разом до життя», вперше акція була започаткована студентами агроуніверситету і стартувала влітку. Тоді за зібрані кошти було врятовано одне маленьке життя. Нині проект став значно масштабнішим.
Збирали кошти для Дмитра Дрьомова, мешканця міста Житомира, 14 років. Тоді ми зібрали 34 тисячі. Але зауважимо, що то була така перша, я вважаю, на сьогоднішній день перший крок до того, щоб сьогодні ми зібралися і детально проінформували про наші сьогоднішні кроки, про наші дії, які плануємо і запланували організувати.
Головна подія марафону відбуватиметься 20 лютого у приміщенні облмуздрамтеатру, де проходитиме благодійний концерт за участю зірок української естради. Усі вони погодились безкоштовно взяти участь в акції.
Скажу те, що концерт планується бути серйозним, бо ви розумієте, знаєте, у нас така є позиція, кажуть, ну халтура. Ні, це буде не халтура, це буде всі учасники, з якими ми зізвонімось, готуються дуже серйозно до концерту. Вони підійшли ретельно, відбираються матеріали, ті пісні, які вони будуть виконувати. Ведуча так само працює над цим всім. Сьогодні весь колектив Житомирського театру, керівництво Житомирського театру кинули всі свої сили, щоб зробити цей концерт на професійному рівні.
Запрошення на концерт розповсюджуватимуть волонтери в ТРЦ Global UA. Усі кошти, зібрані в ході марафону, будуть передані на лікування дітей в онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні.